Всім привіт, я озвучу нову серію 74. Так, заработає камера. Начебто да, работає. Тівімен, сейчас я тобі подцеплю і будеш знімати. Потім покажеш нам. Оп. Все, все нормально. Ходімо. То есть пішли. Оп. Гості. За мене. Протекцк. Якийсь. Пішли, скибідісти. Я сейчас вам найду оператора, ти що? Ну, скибідіст. О, привіт. Ти той самий? На. Давай голову швидко. Ай, ладно, то не хоче, як хоче. Проходьте, скибідісти. Давайте ламайте, я пішов відкривати камераменів. Оп. Все, проходьте. Текс. Геть. Що ти, маленький, привіт? Молодець, братанок. Ні. Він мені вже надоїв. Ладно. Так, що тут? Здрасте всім. Это чё? Не слухать. Що ти сказав? Ну йди сюди. Що воно? У них мізки. Спалити все. Грязні. Текс. І останній штрих. Нет, ТВ Вумен. Текс. Это чё? Странно. Так. Уйди. Чего? Джумен став титаном? Нам титанам капець. Займайтесь своїми справами. Ей, Тівімен. Що? Подивіться. Вимкніть камеру. Странно. Е? Я побачив, що їх ослаблені. Дивіться.
Давай. Сделай мені колонки, як у спікермена. Хорошо. Э? Ну чё? Всем привет. О, привет. Привет. Давно не бачились. Оп. М? Я хочу бути як і титани. Сделайте мені так же. М? О, в нас гость. Іди сюди, я тебе розмажу. Тікаємо, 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 тікаємо. О-о, тут тупик. Ну чё, приветики. Ні. Вони ослаблені. Ідея щас для атаки. Я з тобою. І я з тобою. Не ви, братики, каліки. Ви двоє йдете додому. Ех, а жаль, надо цю кепку знять. М? Спікермен, вспоминай свій танець. Може, появиться настрій. Хорошо. Ця війна закінчується сьогодні. Немає. Приведіть його лідера на нашу базу. Же ми їх не змі. Нам потрібно зрозуміти повну карту, поки не пізно. Ладно, показуй свою карту, я валю отсюда. Чего нет? Що там? Подивись сам, я не буду показувати, окей. Текс. Ох, ё, який тут астроскибидист. Нет. Офигеть. Там куча скібідістів, ще й великих додачу. М? О, астроскибидист. Так. Обратно кульку забери. Опха, промазав. У мене є очечки. Ти. Пока. М? А? Чё? Откуда вы еще появилась? Ну, приветики. И останній штрих. Бубух. О-о. Нет. Ай, ты зачем стреляешь?
Камерамен, ти як? Все нормально, я буду битися до кінця. Та ви мене вже достали, а ну йди сюди на. Ідіть сюди, я вас всіх розмажу. Ідіть сюди. А. Ні. Не хо вас двоїх оставить. Ні, та я кажу, камерамен, не знаю, пішли. Пішли. Ні. Да за что мне это? Я вам ще отомщу. Так, значит, всі мертві, я буду за тобою сидіти. Если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем покедова!